Усім вам гарного дня! Сьогодні хотів би поговорити про пістолети для гарячого силікону. Отож, дивіться, є в даному відеообзорі два пістолети Intertool і Metabo. В чим різниця і що краще? Звичайно, буде краще Metabo. Чому? Я вже підготувався спочатку. Бачите, в нього є сйомний носик. Коли у вас засихає силікон, його можна відкрутити і почистити. В Інтертулі ви вже не почистите даний носик, бо він буде всередині, цей силікон, і нічого з ним не зробите. Другий момент. Звертайте на гарантію. Якщо в Metabo це буде три роки, то в Інтертула це буде рік. Ще одне. Ніколи не купляйте низькотемпературний силікон. В чому його мінус? Він дешевше, але мінус його в тому, коли ви почнете плавати його пістолетом, нажаючи на кнопку, він почне спочатку, перед цим, як ви нажмете, зразу плавати всередині. Він заплавить вам вход, і з-за цього ви нічого не зможете зробити. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам